Всіх вітаю! 10 вересня, вівторок. Розклад буде на питання ось таке: закінчення війни цієї осені. Чи вдасться, чи можливо, чи буде. А знаєте чому? Тому що вони повилазили зі своїх нор. Позавчора Шольц, чи вчора, Індія також вчора. Далі сьогодні Шойгу, до цього виступав президент РФ. Також ось ці стамбульські домовленості, також чеченський сценарій. Ось зараз стільки інформації багато. Давайте розбиратися. А сьогодні заява <clears throat> Зеленського. Так, хоча, ну так, це, в принципі, заява Зеленського, але це пише західне видання. Так, Зеленський планує завершити війну <clears throat> цієї осені через міжнародний тиск на РФ. Головна мета – змусити Росію припинити агресію. Операція Курська є ключовою подією. Україна також готується до другого саміту миру, сподіваючись на більшу підтримку з різних, ну, з різних сторін, мається на увазі держави. Так, ось ця заява Зеленського. В виданні написано: Зеленський планує завершити війну цієї осені. Чи вийде, чи вдасться, чи вийде, чи вдасться в Зеленського завершити війну в Україні цієї осені, 24 рік. Чи вийде, чи вдасться, що чекати в цьому напрямку? Війна, військові дії, домовленості. Бачите, війна, домовленості стосовно військових дій. І що? Допомога, підтримка, робота, праця. 8, 9, 6, 8, 9 монет. Підтримка. Дійсно, очікується допомога, підтримка, праця, або ж зараз йде робота стосовно ось цих домовленостей. Ну, робота як йде? Робота йде, це кожна держава, кожна влада, кожен президент або якісь там ще сили повинні <clears throat> тиснути, тиснути і тиснути. Хтось на нас тисне, а хтось на РФ тисне. Ось такими тільки таким способом можна якось це все пришвидшити. Розумієте? Ось така історія. Так.
Тут зараз немає чіткої відповіді. Йдуть роботи, і чекається підтримка, очікується підтримка і буде підтримка стосовно війни завершити домовленостями, навіть не завершити, а зупинити військові дії, тому що це карта 5 мечів, це карта фронту. Чи вийде в Зеленського завершити війну в Україні цієї осені? Чи вийде? Сила, бажання, домовленості. До речі, три сторони, тристоронні домовленості. Вони зараз 50 на 50, карта двійка монет, хаотичність, дисбаланс з одної сторони в другу, з пустого в порожнього. Ось таке зараз качелі, качелі стосовно цих домовленостей. Смерть, обман. Дуже важко в тому плані, <clears throat> бачите, ось ці домовленості тристоронні, на які зараз може погодитись РФ, це обман. Ось така відповідь, розумієте? Ще раз. Чи вдасться Зеленському <clears throat> закінчити війну цієї осені в Україні? Чи вдасться? Що чекати? Чи вдасться? Башня. Руйнування якихось таємних домовленостей, розчарування. Ну, такі карти, ви знаєте. Або ж вдасться, і це буде обман, або ж руйнування тих планів, на які він очікує. Ну і ми очікуємо також. Ну, щось таке. Зараз давайте запитаємо ще на іншій колоді. Так, Зеленський планує завершити війну цієї осені. Чи вдасться? Чи вдасться Зеленському, президенту України, завершити війну в Україні цієї осені? Чи вдасться? Що чекати в цьому напрямку? Чи вдасться Зеленському завершити війну в Україні цієї осені? Вже якісь, ви розумієте, вже є якісь таємні домовленості. Світ вже, Америка з РФ вже домовилась. Вони там вже давно все вже домовлено, все вже поділено. Тому, ну ви ж розумієте, знову бачите, домовленості які? Обман. І все. А ти тут брикайся, брикайся, що хочеш, то й роби, а все одно таємні домовленості, все одно обман.
Багатих королів Пентаклі. Гроші. Всім керують гроші. В кого більше грошей, то і зверху. Що я можу сказати? Ну, домовленості тут, в принципі, якісь є. Ось карта війни, ось карта України. В принципі, щось може бути. Але це обман. Це обман показує. Це обман. Нас обманюють, або нас знову обманюють, або це домовленості, сплошний обман. Так, ну ви зрозуміли. Сподіваюся. А взагалі, давайте запитаємо, чи можливо закінчити війну, от, наприклад, без оцього обману, щоб нас знов не надурили, не обманули. Можна якось закінчити війну в Україні без обману? Ні, не можна. Бачите, поразка в серце, удари в серце, карта поразки. <clears throat> Ресурси. Ресурси. Нікому не потрібна сильна Україна. Бачите, у нас дійсно дуже сильні чоловіки в плані, ну, ви зрозуміли, так, король мечів – це військова людина. Вони дійсно сильні. Вони нікому не нужна сильна Україна з сильною армією. Ось так. Чи можливо закінчити війну в Україні без обману? Ну, в принципі, сонце. Сонце – це дійсно щось позитивне. Позитивний вибір. Є така можливість. Робота. Україна, королева монет. Вищий суд, щось глобальне. Щось глобальне, підтримка вищих сил, робота, праця, маг, контроль, якісь рішучі дії, неочікуваність, люди, бажання. Залежить все ще й не тільки і від влади, але багато залежить ще і від людей. Бачите, від людей, від їхніх думок, від їхніх дій теж багато чого залежить. Не кажу, що все, але теж щось залежить. Тобто на емоційному рівні. Так, тут я зрозуміла, я сподіваюся, ви теж. А ну-ка, як закінчиться війна в Україні?
Як закінчиться війна в Україні? Як закінчиться війна в Україні? Ось Зеленський, ось його бажання, ось люди. Двійка мечів, зміниться все. Знов будуть домовленості по війні. Тут як не крути, будуть домовленості. Хочеш ти, не хочеш, подобається, не подобається, все одно будуть домовлятися. За якісь землі все ж таки. Таємниця за якісь землі. Все одно, як втрачаємо якусь територію. Все одно тут постійно паж показує, все одно якось буде перемога, але через біль втрати. Все одно якусь територію втрачаємо. По пажу територію, невелику територію втрачаємо. Тут я не знаю. Я не знаю, як тут по-інакшому. Я думаю, що це Донеччина. Так, ладно, давайте далі. Ось виліз Шойгу зі своєю заявою. Індія теж вилізла, теж миротворці, такі всі добрі, такі всі лагідні. Шойгу сьогодні теж заявляє, Україна та РФ нещодавно вели перемовини. За словами Шойгу, президент РФ нібито погодився не бити по нашій інфраструктурі, але після Курської операції він зірвав домовленості. Та боже ж ти мой, він погодився. Шойгу виступив і каже, що Україна та РФ нещодавно вели перемовини. І нібито президент РФ погодився не бити по українській інфраструктурі, але після Курської операції зірвав домовленості. Це взагалі що? Гроші. Знов гроші. І знов гроші. Нестабільність. 10 мечів. Розчарування, дурень стосовно України, обман. Ну, я вам кажу, ну це, боже, бред сивої кобили. Ну, обман. Взагалі все брехня, ну все обман. Ну що він може сказати? Шойгу. Дискусії тривали за посередництвом турків. Президент РФ погоджується на стамбульські домовленості. Ось йому ці стамбульські домовленості просто поперек горла стали. Давай стамбульські домовленості. <clears throat> Стамбульські домовленості. Вони взагалі ось будуть. Україна піде на, давайте так, Україна піде на стамбульські домовленості. Україна піде на стамбульські домовленості. Ну, вони знають, що це диявол, що це робота диявола, що це все одно плани, гроші, там все куплено. Власні. Та, на стамбульські домовленості там взагалі треба віддати 4 території. Я не знаю взагалі, що там. Ну, я не пам'ятаю, чесно. Я не можу все пам'ятати. Ні, не піде, бо це не принесе балансу. Стамбульські домовленості, вони взагалі не принесуть балансу. Тут щось інше потрібно. Далі багато зараз пишуть та кажуть, що президент РФ хоче в Україні Повторить чеченський сценарій закінчення війни. Чи буде в Україні чеченський сценарій закінчення війни? Хто не знає, що таке чеченський сценарій, зайдіть, прочитайте в гуглі. Не буду зараз розказувати. Чи може повторитись в Україні чеченський сценарій закінчення війни? Україна, земля, імператор. Ага, тому вони і хочуть зміну влади, їм не підходить Зеленський. Вони хочуть зміну влади, щоб інша влада. Хто прочитає, що таке чеченський сценарій, той зрозуміє. Йому потрібна в Україні інша влада, яка буде, ви зрозуміли, яка. Чи буде в Україні чеченський сценарій? Ні, не буде. В цю сторону тянули, тянули, хочуть, хочуть. Ми тут пінаємося, брикаємося, і тут карта пасиву. Чеченський сценарій в Україні буде. <clears throat> Уход від цього, але вони цього дуже і дуже і дуже хотять. Ось так. Ось такий розклад. І ви мене питаєте, закінчиться війна до кінця року? Ну, як вам можу я сказати, якщо відповіді, ви бачите, які вони різні. Шанс є, підписання чогось. Да, постійно падають домовленості. Вони мені ще рік тому падали на цю осінь. Давайте ще раз, як закінчиться війна в Україні? Як закінчиться війна в Україні? Покажіть, будь ласка. Захист, наші дії. Знов карта, бачите, нас обманюють. Нас обманюють. Обманюють цими перемовинами. Як закінчиться війна в Україні? Контроль, військові. Що це? Як закінчиться війна в Україні? Надія на якусь допомогу. Якщо не буде належної допомоги, я зрозуміла, для військових, взагалі ось зброї, то війна закінчиться, ви розумієте як, розпачем і втратою. <clears throat> Розпачем і втратою земель. Ось так. <clears throat> Ще раз давайте тут на цій колоді запитаю. <clears throat> Так. Ця осінь, 24 рік, закінчення війни. Чи вдасться Зеленському цієї осені закінчити війну в Україні? Чи вдасться Зеленському цієї осені закінчити війну в Україні? Робить щось, контроль, маг. Це, знаєте, людина, яка, ну, прикладає всі чотири інструменти.
Розчарований. Розчарований своїми діями і взагалі всім, що відбувається. Чи вдасться Зеленському закінчити війну? Планує швидкість цієї осені. Україна, Луна. Знов обман. Знов обман. Рух до правосуддя. В принципі, тут є якийсь рух до правосуддя. Правосуддя – це завжди якісь перемовини, це якісь закони, це підписання чогось. Чи вдасться Зеленському закінчити війну в Україні цієї осені? Знаєте, що може, ось перемога падає. Знаєте, що може Зеленському цієї осені вдасться? Ось Зеленський, ось карта фронту, ось карта роботи по відлюднику, і ось перемога. Йому може щось цієї осені вдасться. Я не знаю, щось може і підпишуть. Щось стосовно фронту, щось стосовно військових дій, агресії, просування, ось цього всього. Щось таке, бо тут карта фронту і боротьби. В кінці, в принципі, падає карта перемоги. Щось йому вдасться, щось вдасться нам, Україні, або ситуацію на фронті покращити, або ж там зупинити ворога, або ж його посунути, або ж якісь домовленості стосовно цих прифронтових територій, областей Херсонська, Запорізька, Донецька, Харківська. Щось стосовно цього. Ось тут щось може вдатися. Не можу прям сказати, що це буде прям закінчення війни 100%. Ні, не показує. 100% не показує. Показує якось дуже хитро. Розумієте? Ну, ось так. І не пишіть мені оці гадосні коментарі. Я відразу буду вас блокувати. Кому щось не подобається, просто не дивіться. І все.